Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
До Ватикану прибули усі кардинали-виборці, які беруть участь у виборах Папи Римського, і вже завершилися приготування до конклаву. Кардинали провели останню зустріч перед важливою подією, хоча вони походять із сімдесяти різних країн, сто тридцять три кардинали-виборники, здається, принципово одностайні у тому, що питання, яке стоїть перед ними, полягає не стільки в тому, чи отримає церква свого першого азійського чи африканського понтифіка, чи консервативного, чи прогресивного. Швидше вони кажуть, що першочерговим завданням, яке стоїть перед ними на початку конклаву у середу, є пошук папи, який зможе бути одночасно пастором і вчителем, мостом, який зможе об'єднати церкву і проповідувати мир. Це складне завдання, враховуючи певні скандали, пов'язані з сексуальним насильством і фінансові скандали, які зашкодили репутації церкви, а також тенденції у багатьох частинах світу, які відвертають людей від організованої релігії.
Щодо постаті нового папи, то численні доповідачі очікують пастиря, близького до людей, який буде дбати про сопричастя, згуртовуючи всіх навколо Христа в період, коли світовий порядок перебуває в кризі. Йшлося також про виклики передавання віри, про піклування про створіння, про війни та роздробленість у світі, висловлено занепокоєння поділами в церкві. Говорили також про покликання, про сім'ю та про виховання дітей, про роль жінки в церкві. Не бракувало посилань на документи Другого Ватиканського собору.
Я нагадаю, що у середу сьомого травня у Ватикані збирається конклав. Кардинали обирають нового папу. У Сікстинській капелі більше єпископів католицької церкви, ніж на будь-яких папських виборах досі. Попередньо йдеться про сто тридцять три кардиналів із сімдесяти однієї країни. Усе обговорення відбуватиметься за зачиненими дверима, доки не досягнуть більшості на користь одного кандидата на посаду нового понтифіка. Для обрання римського архієрея потрібно щонайменше дві треті голосів. У випадку цього конклаву йдеться про вісімдесят дев'ять голосів для обрання папи, беручи до уваги, що у ньому братимуть участь от сто тридцять три кардинали. Щодня проводиться два тури голосування, один вранці, а інший вдень. В кінці кожного голосування з димаря, встановленого на вершині Сікстинської капели, виходить дим. Якщо він чорний, це означає, що голосування не принесло рішення, якщо білий, то нового папу обрано. Якщо вибори затягнуться, кардинали візьмуть вихідний для роздумів після трьох повних днів голосування. Спекуляції щодо того, хто стане наступником Франциска, точилися ще до його смерті, і з кожним днем до списку з понад двадцяти потенційних пап додається новий папа Білий або кандидат на посаду понтифіка. Зіркою, що сходить останнім часом, є Роберт Превост, поміркований кардинал зі США, відомий своїм твердим судженням і гостро-, гострою здатністю слухати, повідомляє католицька газета «Кракс». Що ж до букмекерів, а такі ставки теж існують, то там голоси розділилися на трьох. Перше місце поки займає сімдесятирічний Паролін, П'єтро Паролін, уродженець Італії. дві тисячі тринадцятого Папа Римський Франциск призначив архієпископа П'єтра Пароліна державним секретарем Святого Престолу. Він, до речі, приїздив і до України за час повномасштабного вторгнення дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. Про візит кардинала повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Друге місце за вибором букмекерів і всіх, хто займається гріхом ставок, посідає шістдесятисемирічний кардинал Луїс Антоніо Тагле з Філіппін, якого називають азійським Франциском. Робить він це з коефіцієнтом п'ять до двох. Якщо його оберуть, він увійде в історію як перший азійський папа. На третьому місці опинився сімдесятишестирічний кардинал Пітер Турксон з Гани. Його папа Франциск призначив канцлером папських академій наук. І коефіцієнт тут п'ять до одного. Він був би першим папою Африки.
Але, як каже старе прислів'я про вибори Папи Римського, хто входить на конклав як папа, той виходить з нього кардиналом, мало хто з лідерів на початку процесу проходить послідовні раунди голосування. Ключовим прикладом цього був Хорхе Маріо Бергольо, якого у дві тисячі тринадцятому році не вважали претендентом, але до кінця конклаву він став папою Франциском.
А тепер щодо пророцтва, яке останнім часом гуляє соціальними мережами. На поверхні знову з'явилося так зване передбачення Малахії, сто дванадцять латинських девізів, які буцімто пророкують правління кожного папи від тисяча сто сорок третього року аж до кінця часів. Ірландський святий Малахія дванадцятого століття нібито описав сто дванадцять понтифіків, де першим є Целестин другий, а на завершення буцімто саме Франциск. Але в пророцтві є багато неточностей, наприклад, фрази «швидкий ведмідь» та «троянда Умбрії». До того ж, згідно з передбаченням, останній папа мав би називатися Петром Другим. А ще Франциск був двісті шістдесят шостим очільником в історії Ватикану, але лише сто першим понтифіком, офіційно визнаним церквою з часів Малахія, не сто дванадцятим. Поки кінець світу відтерміновується, одне відомо точно – конклав дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався.
Чому історики вважають цей текст фальшивкою? Жодного згадування до тисяча п'ятсот дев'яностих років. Ідеально точні пророцтва до тисяча п'ятсот дев'яностого року. І на диво розмиті після. Політичний контекст конклаву. Типовий прийом псевдоепіграфії – приписати текст авторитетному святому, щоб надати ваги. Це блискучий приклад того, як містика і політика можуть зійтися в одному документі, який живе століттями. Що з цього варто винести? Цей текст – не біблійне пророцтво і не схвалений церквою документ. Він таки має історичну цінність, як приклад політичної пропаганди доби Ренесансу. Але вважати його реальним передбаченням майбутнього – це як брати Нострадамуса за путівник для сучасності.
Спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог висловив ідею демілітаризованої зони, яку нібито будуть контролювати і Україна, і Росія. За його словами, тридцятиденне припинення вогню може стати вирішальним питанням. За словами американського посадовця, вихід із ситуації може полягати у припиненні вогню на місці, тобто сторони зберігають контроль над територіями, які наразі утримують.
Тож українцям треба сказати, це одна з тих ситуацій, що можуть змінюватися з часом. Якщо ви погоджуєтеся на припинення вогню на поточних позиціях, то та земля, яку ви контролюєте, за яку ви боролися, це ваша земля на цей момент.
Кіт Келлог також навів приклади з балтійських країн після Другої світової війни та об'єднання Німеччини, додавши, що політичні реалії можуть змінюватися з часом. Посадовець повідомив, що Україна нібито готова до тимчасової демілітаризованої зони. Українські війська можуть відійти на п'ятнадцять кілометрів, так само і російські. Це створить тридцятикілометрову зону без бойових дій, яку контролюватимуть військові так званої коаліції рішучих. Ну, бачите, різні пропозиції висловлюють Сполучені Штати Америки.